Як зняти на ній обмеження швидкості? Підходи покажемо. От, вмикаємо запалювання, у нас третя швидкість, тобто максимальна. Даємо газ в пол, він їде двадцять чотири кілометри на годину, більше не їде. От міняємо положення, ще менше починає їхати. Дивіться, нам потрібно вимкнути запалювання, вижимаємо ручку газу повністю, нажимаємо переднє гальма. Вмикаємо скутер, після чого перехвачуємо ліву ручку тормозу, цю впускаємо для зручності і робимо так п'ять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Після чого впускаю гальма, вимикаю запалювання, вмикаю і зараз має бути результат. Дивимось. Наш скутер поїхав шістдесят кілометрів на годину. Тому, кого цікавить, є широкий асортимент електроскутерів, велосипедів, електровелосипедів та багато іншого.